Міжнародна доставка посилок – це невід'ємний елемент сучасного бізнесу, особливо коли мова йде про продажі на глобальних маркетплейсах. Клієнти з різних країн очікують на швидке й надійне отримання замовлень, і для підприємців це часто стає справжнім викликом. Тут на допомогу приходить WesternBid – платформа, яка пропонує комплексне рішення для організації міжнародної доставки з акцентом на швидкість, доступність і безпеку. Процес доставки через WesternBid включає кілька етапів, які гарантують високу якість послуги. Спершу товар надходить на наш склад, а далі передається компанії-перевізнику. WesternBid також оптимізує тарифи, співпрацюючи з провідними міжнародними кур'єрськими службами. Це дозволяє запропонувати вигідну вартість доставки від п'яти доларів. Щоденні відправлення з Києва до Варшави значно прискорюють весь процес доставки, адже звідти товар оперативно розсилається у всі куточки світу. Таке рішення ідеально підходить для тих, хто прагне побудувати стабільні міжнародні продажі, адже клієнти отримують свої замовлення швидко і з можливістю відстеження. Відстеження є важливим для підвищення довіри клієнтів, адже вони можуть у будь-який момент дізнатися, де саме знаходиться їхня посилка. Для бізнесів, що продають через Etsy, пропонує можливість, можливість інтеграції з платформою, яка автоматично передає трек-номери відправок. Це суттєво полегшує процес обробки замовлень, звільняючи час для інших бізнес-завдань. Вибір міжнародної доставки через WesternBid дозволяє підприємцям мінімізувати логістичні витрати, зосередившись на розвитку бізнесу і покращенні сервісу для своїх клієнтів. Завдяки цьому сервісу кожен бізнес від малого до великого отримує можливість без зайвих клопотів вийти на міжнародний ринок.